Здоровенькі були. Знайомство. Ми завжди їх випускаємо качок зранку на потічок, з'єднали ми вже їх докупи всіх. І менших, і тих на потічку, але вольєри тато поробили різні, тому що все ж таки вони одного підкусують. Зараз тут стара качка наводить порядки з молодими. Це минулорічна качечка, яка висиділа каченят. І вони щось собі тут роблять всякі штучки-дрючки. Звідси ми вже продали селезня, продали з іншої сім'ї дві качечки. Селезень важив <clears throat> 5 з копійками, невеличко, там 5100, по-моєму. Ось, а качечки в районі 3 кг, 2800, 2900, десь так. Ну, я завжди закруглю меншу сторону. Зараз ми будемо вибирати ще звідси качурика. Буде він їхати на нове господарство для зміни крові. Виберемо гарного, хорошого, білого мускусного селезня. І заодно вам його і поважимо. Бо там ті я швидко продавав, не було часу, багато роботи, і тобто нема часу знімати, бігати, то вічно-вічно спішиш, спішиш. А тут ми зараз вам знімемо і заважимо. Злупив я красення, поки я його поважу, він мені мішок подре. <clears throat> Вибрали ми кращого з кращих на око. Зараз кинемо на вагу. 5 кілограм. Ось такий наш красень. Вагою я задоволений. Так як я казав, ми основна маса це в нас зараз кабачок. Ну почекай ще разок, тебе переважимо вже все. Але 5 кіло це супер. Скаче, рипається, неможливо, ця лаба там йому застрягла. Ось вона. Що вага не міняється. Ось такий наш красень. Йдемо пакувати в коробку. Це знімання 1 вересня, сьогодні перший день осені. Так, коробка мусить бути така, іншої в мене нема, потім ми його переселимо. Закакав хвостика дурний. От. 4 місяці качкам. 4 місяці 5 кілограм. Я вважаю, що це досить непогано. На звичайних простих кормах без всяких добавок. Спакувалися. А тепер ми в дорогу. Ще в нас залишилися качурики, не одні, і качечки. Кого цікавитиме, будь ласка, звертайтеся. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Оце ще такий цікавий екземпляр. Де ти був раніше, я тебе не бачив. Ну, на очах всі одинакові, коли приходиться.
Вибирати, то тоді і той гарний, і той гарний. Знаєш, коли вже вибрав, думаєш, блін, цей кращий. Нічого, ми вибрали краще. 5 кг шикарна вага.